З двадцять другого по двадцять восьме квітня у нас буде проходити проєкт «Тиждень визволення спиць та гачків». Організатором цього проєкту є Олена Буганова. Її канал називається Елена Буганова Handmade. Цей проєкт є заключним у місяці, де тривають чотири проєкти в місяць. Цей проєкт проходить в останній тиждень кожного місяця. І що я хочу взяти в цей проєкт? Першим проєктом я хочу взяти ось цю кубку. Це шкарпетки для зе ес у. Я їх відв'язую вже з залишків. У мене є попередні ось такі шкарпеточки. І я хочу залиш... з того, що в мене залишилось, ще одні зв'язати такі, але попередні в мене там сорок чотири, сорок п'ять, а то й сорок шість розмір. А ці хочу відв'язати стільки, скільки вийде. Якщо буде сильно маленький розмір, ну тоді додам ще якусь іншу пряжу і завершу. Напевно, переставлю маркер, це в мене видно, спостерігайчик був минулого мого тижня, коли я в'язала, і побачимо, встигну я завершити чи ні. Це перший проєкт, котрий я хочу завершити. Другим проєктом я хочу завершити мотивчик для пледу, черговий. Той, хто передивляється, може їм вже трошки рябить від цих мотивів, але от хто не перший раз переглядає моє відео, то я можу сказати, що за ідеєю Ірини з каналу Професор Кафесова, де дехто з українських в'язальщиць зараз в'яже ось такі мотиви, щоб потім їх об'єднати в пледи. Вони в'яжуться в техніці двостороннього жакарду і буде таке, такий дуже теплий плед. В'яжеться зі шкарпеткової пряжі, щоб плед можна було прати в пральній машині. Ось такі мотиви в мене наразі відв'язані, і це буде ще один. Наступним процесом, котрий я хочу завершити, це ось цей зайчик, точніше, це тільки його ноги. Ще в мене є ось такі лапки. Я якраз дійшла до моменту, де мені треба приєднати лапки, і далі вже переходити на відв'язування голови. В'яжу я його за майстер-класом Катерини Мазур. Посилання на її інстаграм-канал я залишу в інфобоксі. Майстер-клас платний, але дуже-дуже зрозумілий, підійде для новачків. Це в телеграм-каналі він є, йде в описі і підкріплене відео. Тобто все зрозуміло, всі моменти Катя показує, тобто можна спокійно зв'язати і новачку. Наступний процес, котрий я хочу взяти, але маленький шанс, що я його завершу, але взяти все ж таки хочу. Це мій бомбер.
Він не дуже війде у кадр, але я вам його покажу все так, хоч трошки. Мені треба відпороти блискавку і перешити її на інший бік. Зараз я її тільки приметала, потім я подумала, вирішила, я вже не хочу повторюватись, кому цікаво трошки послухати про цей бомбер, перегляньте попереднє відео, там на прев'ю якраз стоїть, я його приміряю і трошки про нього розповідаю. І я маю відпороти, перешити, посадити її на виворіт, на другу сторону. Тобто я передумала, щоб це було лице. Ну, не хочу розповідати, так займати час і свій, і ваш. Завершити комір, дов'язати і рукави. І ще треба окремо відв'язати такі стрічки, щоб сховати потім край блискавки. Це четвертий процес, котрий я хочу брати в цей тиждень. І наразі самий цікавий для мене процес – це шорти. Я їх посадила вже, основне зробила, посадку зробила. Тепер мені просто треба вигнати штанинки і вверх до талії. У мене тут відкритий набірний край, мені треба підняти петлі і підняти вверх, ну, після того, як я вив'яжу штанини. Штанини в мене будуть доволі довгі, тому що я в'яжу бріджі, шорти бріджі, а зріст в мене високий, тож в'язати буду довгенько. Але цей момент, на цей момент, те, що є, мені дуже подобається. Я приміряла, і воно просто добре, ідеально сіло. В'яжу я, до речі, ці шорти з пряжі, я вже розповідала. Купила її в магазині стокової пряжі на розпродажі. Це бавовна з буретним шовком або з якимось іншим шовком. Я так думаю, що тут є бурет, бо є такі, знаєте, такі, як у бурета, такі краплення, котрі легко так знімаються, як, як на твіді, знаєте. І ну, повністю натуральний склад, хоча його заявляли як шістдесят п'ять бавовни і тридцять п'ять пе а. пе а тут взагалі немає, тому що все вигорає до попілу, котрий розсипається. Перевірено мною, і коли я палила, виявила, що там присутній шовк. Ну, можливо, ще якась доля віскози, але вже ніхто не здогадається, який там точний склад. Тож в'яжу собі такі літні шорти, і поки що мені цей процес Дуже цікавий. Отож, не перемикайтесь, якщо в мене буде можливість, я зроблю підключення, якщо ні, то вже про результати наприкінці тижня. Понеділок, двадцять друге квітня, і я розпочала завершення першого процесу. Це мій квадрат для пледу. Ось так наразі почала знімати не зовсім спочатку, я його взяла з двома рядками, здається, чи з одним рядком у роботу на цей тиждень, і продовжую вже кольорами. Дуже мені подобається поєднання, у вас трошки вони виглядають яскравіше, синій навпаки трошки припилюється, а це більш фісташковий, рожевий більш блідненький. Вам і червоний не такий яскравий, але в житті вони все рівно дуже гарно виглядають. Я взагалі не думала, що так буде добре виглядати поєднання рожевого і фісташкового. А потім пригадала, що коли я в'язала свій шарф такий смугастий, і в ньому чергувала всі кольори, розділяючи їх зеленим кольором, то до всіх кольорів зелений підійшов. Тоді я зробила висновок, що зелений дуже такий універсальний колір, котрий поєднується майже зі всіми кольорами. Хоча в природі так воно і є. Є зелене листячко, і на ньому різнокольорові квіти, і це завжди гармонійно і гарно дивиться. Тому треба так собі запам'ятовувати, як в природі, так і в поєднанні. Взагалі це така кольорова терапія, я би сказала, коли ти сидиш, вибираєш, який же колір поєднати, потім ти вже в'яжеш і тобі це дуже подобається. Зі всіх квадратів в мене тільки одне поєднання мені не сподобалось, коли блакитний і такий пильної, такі, такої рози, вони просто не дуже добре поєднались і просто не було видно один на одному. Якось вони так мені не сподобалось. Це єдиний випадок. Інші дуже гарно поєднуються кольори між собою, ну і отримуєш таке задоволення. Працюю далі. Сьогодні вівторок, двадцять третє квітня. Я беру в роботу ось ці шкарпетки. Я вже трошки попрацювала над ними до того, як почати фіксувати зйомкою. Нагадаю, що це шкарпетки для зе ес у. В'яжу їх від резинки, від халявки. Робила болгарський зачин, він такий еластичний, дуже добре розтягається. В мене на каналі є невеличкий майстер-клас цього набору. І далі в'яжу резинка два на два, перейшла на резинку три на три. По халявці в мене резинка по колу, на стопі п'ятка бумеранг, на стопі резинка тільки зверху, на підошві немає.
Тож працюю, в'яжу до тих пір, поки є в мене ось ця ниточка. Поки що в мене тут вже сантиметрів десять, напевно, вже є. І буду продовжувати, поки є. Який вийде розмір, такий буде. У нас є хлопчики із тридцять дев'ятим розміром. Або дівчатка. Працюю. Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме квітня, неділя, і я хочу вже третя година дня. І я тільки хочу зняти свій підсумок за минулий тиждень. А саме тиждень визволення спиць та гачків у проєкті Олени Буганової. Як завжди, все пролетіло дуже швидко, нічого не встигаєш і нічого додатково я особливо не робила. В цьому проєкті я заявляла три роботи на завершення, і перше ніж показати їх, я хочу показати іншу роботу, з котрою я трошки попрацювала. Це мої шорти. Ви вже, напевно, втомились від них, <laughs> але поки я їх не відв'яжу, я буду вам показувати. У мене ще є, бо, у мене ще є бомбер-мавка, котрий я вам не показую, бо я його не чіпала. Але теж він буде в мене ще з'являтися на моєму каналі. І я хочу показати, на якому зараз етапі в'язання цього виробу. Так, щоб до вас передом, ось так це виглядає. Тобто, як ви бачите, відв'язала я не дуже багато, тільки кусочок штанинки. Ось так це виглядає. Так що буду працювати над цим проєктом і далі. Приміряла, поки що подобається, ну так як це одна штанина, ще не дуже зрозуміло, тому будемо дивитися, що буде далі. Наступним, що хочу показати, це... Я не пам'ятаю, в якому порядку заявляла, мені здається, спочатку були шкарпетки зе ес у для зе ес у. І в мене є шкарпетки, у мене такі різні блокатори. Цей блокатор, до речі, мені зробив чоловік, а це блокатор Скандіярн. Опалення немає, тому все сохне дуже повільно. Як ви бачите, в мене є готова робота. Шкарпетки вийшли з сорок першого розміру. Це на блокаторі дерев'яному, це на блокаторі, зараз я вам покажу.
Ось такому. І це зробив мій чоловік за моєю ідеєю. Я купувала такі вішачки в А Т Б. І я йому кажу, коли він був у відпустці, вигни мені такого за цим блокатором, <laughs> що він мені зробив. Дуже, до речі, зручно. Зручно з тим гачком сушити на балконі. Вийшли шкарпетки сорок першого розміру, повторюсь, і в мене там залишилась така буквально, я не знаю, пару-пару рядочків, що можна було відв'язати, але який це жах, я вам не можу передати, я не можу їх стягнути, воно все чіпляє. Самі непрактичні, самі непрактичні блокатори, дуже незручні. Подивіться, що з ними відбувається у вологому стані. На балконі висіло, сохло, що поки батарея була, воно скоріше сохло. Тут задовж, тут в мене вже раніше відколовся шматок, тут воно все розщепилось, як ви розумієте, це все чіпляє. Вам тут не видно, тут все в пушках не видно. Ну, і, і тут воно все в пушках, і все воно таке шор, шершаве. Ага, тут уже бачу, кусок теж відвалився від... Воно розбухло. Я на них майже не сушила. Ось це, до речі, перший раз, що я саме висушила. До того я натягнула і зняла, і тільки такі вже вологі вдягала, а тут саме такий мокрий, бо опалення немає, більше нема де сушити, тільки як на балконі. Так, і в мене вийшли ось такі шкарпетки за кольорами. Використала повністю такий рижий колір у мене був, такий більш, бачите, вони такі градієнтом, що в светр, <laughs> і так він градієнтом і в мене вийшло. Трошки не співпало, хоча я зважувала клубочки, але трошечки не співпало. Тут в мене більш зайшла, зайшов той риженький колір на п'ятку, а тут рівно по бумерангу він відділився. Ну, але це вже таке незначне відхилення. Так що одні шкарпетки в мене сорок першого розміру. Зараз вам покажу, як попередні виглядають. Ну і в порівнянні вам їх до попередніх шкарпеток. Ось так вони ви-, виглядають. чотири сорок п'ять десь.
Хоча я набирала таку саму кількість петель. А, знаєте що? Я в цих шкарпетках не так. Всі шкарпетки я зазвичай в'язала від миска і завершувала резиночкою закриття голкою. А в цих шкарпетках я розпочала їх від резиночки, болгарський зачин, добре тягнеться, і завершувала стрічковим мисочком закриття голкою петля в петлю. Ну, якби різниці за носочком немає, тільки за, за рахунок того, що інше закриття, тут дві, дві йдуть у мене косички, а тут одна. Хоча я ще тут додаю, просто додаю з нижньої петлі і одна з'їдається. Бачите? А тут дві. Ось так. Тобто такої різниці між носочками я не бачу від мисочків. Ну, це якщо закривати так от петля в петлю. Охайненько вийшло в мене, задоволена. І наразі в мене вже три пари чекають відправку чи передачу нашим хлопцям, нашим захисникам. І наразі в мене вже три пари таких шкарпеток. Планую і надалі продовжувати в'язати хоча б одну пару в місяць, поки такі теплі місяці будуть. Так, наступною роботою, котру я заявляла, це мій квадрат для пледу. Я його завершила, ось так. І скажу, що в цьому квадраті повно косяків. Мені сподобалось, як вийшло ось тут. От. Я тут виходить жакард з чотирма кольорами. На цю сторону два і на цю. Тобто в роботі чотири кольори на, кольори на протязі всього рядочку. Тут, правда, один рядочок тільки такий. І цього разу мені він дуже вдалий вийшов. Минулого разу я показувала ось такі я самі в'язала, і в мене тут воно тягнеться все, але сам ефект, він трошки як підтягнутий, бачите, вийшов. А цей раз все так стабільно. Я намагалась контролювати руки, щоб не перетягувати, не робити сильно затягнуті петлі. І мені дуже подобається, тут так взагалі не відчувається, що тут йде ще чотири нитки, а не, а не дві з кожної сторони. І далі в мене пішли самі косяки. Ось так виглядало попередньо. Тут, до речі, це, це те, цей квадрат, котрий мені більш за все не подобається, невдале поєднання. Ось ці два кольори виявилися невдалими. Вони майже не видно, хоча й зовсім різні відтінки, але вони такі пастельні, що не видно, не, не дуже контрастно вийшло. Я тут так Послаблено зв'язала, щоб потім затягнула сильно дах. І ось цей. Так мені сподобалось поєднання кольорів, ось цього такого зелене яблуко і рожевого, що на цю сторону, що на цю. Так сподобалось, що я чомусь, подивившись у схему, побачила, що мені треба знизу у віконці в'язати три, а мало бути так само, як і в нижньому, тобто нижня частина віконця чотири ряди, а верхня два. Я чомусь побачила інше, і в мене вийшло три недостаючих ряди, і треба було їх вже. Я не хотіла розпускати, думаю, ось так як є, так і є. Це плед, і ці косяки такі, така собі, такі собі родзинки, котрі е, відрізняють один квадрат від другого. І я зробила ще один ряд віконець. Тобто в мене тут такий поверх більш високими вікнами, але ви подивіться, я вже, знімаючи відео, побачила, що в мене ось тут косяк, чомусь в мене тут взагалі два рядочки. І ще у мене на даху теж косяк, але цей косяк, я вам скажу, вам добре видно на е, відео. В житті дуже погано темні, оба кольори темні, і дуже погано видно контраст цих кольорів між собою. І коли я вишивала, тобто я вишивала наобум, я побачила, що в мене три, а не дві <laughs> створки тільки після того, коли перейшла на в'язання вже над створками. І тут знов я бачу, знов наробила косяків. І щось я не знаю, що зі мною було. Зазвичай я їх, як бачу, виправляю, а тут я побачила от зараз буквально. Ось тут у мене косяк зверху. Ось тут, може, краще видно, так. Ну і ось той косяк, що я вам вже показала. Але такий собі, знаєте, є такий квадрат, і він має бути, має місце бути, і він поповнює мою стопку. Треба тільки ховати кінчики, бо то от ховання кінчиків тут тільки часу займає, я ніяк не можу зібратися. Якось зібралася і частину поховала, а тепер ще треба, вон багато хвостиків висить. Треба їх сховати. Продовжуємо. Це, я кажу, ще, напевно, ще на рік, як не більше роботи, тому що, тому що треба на дорослий плед, треба шістдесят вісім, сімдесят, ну, шістдесят вісім квадратів. Це була моя друга завершена робота, котру я заявила. І третьою роботою я заявляла зайчика. І та-дам!
Ось так виглядає зайчик. Ви пам'ятаєте мого попереднього? Оксана Недошитка, коли побачила і питає, це той самий? Але там були тільки ножки. Я ось так в групу кинула, і вона питає, той самий? Той самий ось. А це другий. Це Мавік. А скоріше за все, це мавка буде, тому що це буде в мене хлопчик, ніби, а це дівчинка. Що тепер скажу по цьому зайчику? Ви пам'ятаєте мою епопею з цим. Хвіст я високо пришила, не перешивала, може, колись перешию. Стосовно цього майстер-класу. Майстер-клас зрозумілий, майстер-клас відео і текстовий формат. Відео зрозуміле. Ось так виглядає дубка. І коли я вже почала зйомку, я подумала, що тут немає хвостика. Хвостика немає, тому що там за майстер-класом там просто хутряний хвостик. Я не знаю, чи я куплю сюди хутряний, а можливо потім ще дов'яжу і буде в мене не хутряний. В'язала все за майстер-класом, дещо мені сподобалось, дещо мені здається, що ручки можна трошки довші, трошечки, бо вони зовсім куценькі. Катерина бачила собі так, я думаю, вона не буде ображатись, якщо хтось буде моделювати вже. Вуха я вже зв'язала не так, як у Катерини, в неї такі коротенькі вушка, і вони в неї стирчать. Набирала я взагалі, я навіть не дивилась, як воно у Катерини там в'яжеться. Я за попереднім зразком, за попереднього мені сподобалось там, і я набирала вуха такі самі, як там. Стосовно голови, я її пришила не так, як у Каті. У Каті ось тут мала бути морда, тобто голова мала бути навпаки ось так. Але мені, як я її не прикладала, вона мені не подобалась. Тут більш гостріше в мене вийшло, а тут таке тупеньке, і якби мені не сподобалось. Катя зробила це носиком, ну, мені не сподобалось так, як воно виглядало, і я вже пришила. Ще голова рухається. Я тут сто п'ятдесят п'ять стежків зробила. Ну, не знаю, скільки раз її пришивала, бо вона просто падала. Падала і не хотіла триматись. Потім, так як я слідкую за Катєю, вона з першого такого зайчика зв'язала, і це був живіт. А потім вона розвернула навпаки і зробила це животик більш плоский, а це зробила дубку. І я не знаю, то вона сама придумала, чи вона десь підчерпнула перше ніж. І виходить, що ось це закриття ззаді таке от Не дуже гарно виглядає, бо якби то був вперед і такі, і таке пузико, так, то тут в цьому місці якраз би пришивалась би голова, і воно би так добре дивилося. А так виходить, що в нього такий горбик <laughs> трошки, бачите, і тут закриття. Ну, якщо вдягнути светрик, зв'язати светрик або платтячко, то воно все прикриється. Але такий момент. Або щось треба подумати і якось тут по-іншому зв'язати, може, вкороченими рядами якось, чи ж, не знаю, і так, щоб сховалася ця зборка, або, не знаю, ну, ну якось так незрозуміло мені тут трошки. Але сам майстер-клас прикольний, заєць дуже прикольний. І ці ніжки такі, я саме хотіла з такими ніжками великими. Мені це дуже прикольно. І в мене вже ідея є надалі, не буду озвучувати, можливо, раніше розпочну, можливо, буду ту ідею зберігати до літнього, літнього тижня стартів в іграшковому бумі. Є готова робота. Питання по хвосту, тому що просто воно не вирішене. Очка, до, до речі, з головою, мало того, що я її перевернула, там у Каті вишиті очка і вишитий ніс. І я її перевернула, я її, я не пам'ятаю, пришила вже чи ні, напхала, закрила, вуха відв'язала, і потім зрозуміла, що щось що ніс вишивати, бо не буде так само, як той. Думаю, у мене є носики, я все знов дістала <laughs> і випотрошила його, і вставила носик в небезпечному кріпленні. Ну, а очка це бусини. Пришила бусини. Так, це така мавка, напевно, у мене вийшла, а не мавік. Зв'яжу їй якийсь рожевий светрик і шапочку. І шапочка так, щоб прижимала вушка, напевно, побачу. Але це не зараз буду в'язати. Якщо тепер в мене парочка, і їм тепер не буде сумно. Це були всі мої роботи за цей тиждень. На жаль, не все так, як хотілося. Хотілося ще замінити блискавку на бомбері, але зараз в мене дуже мало часу з певних обставин, але сподіваюся, все попереду. Була я рада з вами поспілкуватись, дуже вдячна, що ви переглянули мене. Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідненьких. Па-па!